Pearl Power.
Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас тест на ємкість акумулятора. Акумулятор Riker, він з комплекту до тримера. Ось. Ну і там в описі. І він трішки відрізняється від тих, що мені попадалися цієї фірми. Відрізняється тим, що немає USB. Так само індикація. Така от гарненька. Да, чекати довго. Да. Він повністю заряджений. Тут так і заглушка. Перевірка оцею кнопочкою. Зарядочка зверху. Да, по ємкості він 3 ампери. Саме головне забув. Всередині. Ну, по суті, все те саме, тільки немає USB розпаяних. Навіть є якась щось тут підготовочка до нього. По елементиках. Зараз якось так стану біля камери, щоб я подивився. Щоб ви теж проконтролювати, чи ви бачите. Ось я. Стоп-кадр. І ось так дивимося платку. В принципі, схоже на ті, що були. І почнемо. Міряємо опір. Опір і напругу комірок. А, до речі, так. Що за комірки? Ось. Такі от півторашечки. Ну, це вся інформація, яка є. Так, ось це табло вам добре нібито видно. Пробуємо. Так. 10 міліом. Щоб по одної комірочки цього акумулятора знати опір, ділимо на 2, бо їх паралельно. Дві штуки. Так, напруга 4 і майже 1. 4,07. Звертаємо увагу. 4,07 і так само майже 10.
4,07, 10 з копійочкою. 4,07, ну, 4,08 майже. 9,9, ну 10 опір. А тут мало. Тут менше, тут напруга менша. Може вплинути на результат. Але вже що маємо, то маємо. Те і міряємо. Так. Температуру ось тут будемо міряти. Так, це у нас мінус ось тут. Плюс ось тут. Да, вгадав. Сюди нам це сюди діло поставимо. Ну і корпус, щоб бачили, чиє воно. Так, по амперажові. Ставимо навантаження 3 ампера і їдемо. Все. У вас воно пішло вже в пришвидшеному часі. Я через Bluetooth періодично моніторю і займаюся своїми справами. Зустрінемось, коли вже у вас це вже майже зараз буде. Так, була дуже цікава світомузика. По ємкості 2,921, майже година. Ну, в традиціях ще 1 ампер добиваємо.
Ну, по суті, нічого не змінилося. 2,929. Температурка 29. Ну, нормас. Далі знов внутрішній опір і напругу дивимося. Мене більше зараз напруга цікавить. Не понял приколу. Так, давайте напругу всього акумулятора поміряємо. Ось 16,4. 16,45 десь тако. На контактах 13,1. Тепер по комірках. 3,46. Багато. Там ще можна розряджати і розряджати. Далі. 3,45. Так, ось. 3,45. Опір майже 10. Далі. Ось. 3,13, 3,15. Опір 10. 3,3. Ось 3,3 опір 10.
А ось 2,9. 2,95 опір 10. Ну, по заряджених вони були збалансовані, здається. А ні. Ну, чесно, я вже не пам'ятаю. Це для мене було година назад. Фу-фу. Здається, оця от комірочка була трішки розряджена. Якщо що, зараз я текстом якимось напишу, що було тоді і що було зараз. Ну, розбаланс є. Невеличкий тут. Як невеличкий? Трошки є. <laughs> 3,3. Це ще далеко не сівший акумулятор. Це вже сівший. Більш-менш. І то там ще є запас. В общем, що? Заявлена трієчка, що є. Ну, майже. Майже, майже, майже. Чуть-чуть не вистачило. Фу-фу-фу. Що його? Балансувати, напевне. А коли? А не знаю коли. Чи вийде, чесно, не обіцяю, що вийде відео з перебалансованим акумулятором цим. Ну, якщо вийде, то ви його побачите в плейлистові з тестом акумуляторів. От, на моєму каналі. Якщо є бажання, можна підписатись. А ми на цьому закінчуємо. Все. Дякую за увагу. До побачення.
Pearl Power, just the truth about tools.